Вітаю! Я Петро Радковець, і це програма «Говірник». Ми знаходимося у Львові і будемо говорити про галицько-львівський діалект української мови. Зокрема, сьогодні піде мова про таке слово, як «бігме». Слово «бігме» з львівської на українську можна перетлумачити як «присягаюся Богом» або «клянусь». Якщо ви хочете щось комусь гарантувати і щоб воно є саме так, а не інакше, то ви кажете «а бігме воно так».
Владзю, сервус. Скажи мені чесно, ти варити вмієш?
Та таке. Бульбу, кльоцки можу зварити. А що, твоя Марися пішла від тебе?
Марися в мене неперевершений кухар. Але во дивися, діри в глушнику вона ну бігме не зварить.
Так говорять на заході України.